Балістикою ворог атакував об'єкт рекреаційної інфраструктури на Одещині. Там гасять пожежу. Горіло після прильоту «Іскандера» і в Кривому Розі на Дніпропетровщині. А в Нікополі поранено літню жінку. Весь день росіяни гатять по житлових кварталах з артилерії та дронів. Побито будинки, гаражі, автомобілі. 32-річний чоловік, ще двоє поранені внаслідок обстрілу вже на Запоріжжі. Фугасними авіабомбами росіяни вдарили по Воздвижівській громаді. Геть знищено приватний дім, де мешкали цивільні. 11 поранених та четверо загиблих на Донеччині. Вранці росіяни скинули керовану авіабомбу на Селидове. Загинули двоє людей, а троє постраждали, пошкоджені 5 багатоповерхівок і 6 приватних будинків. Загиблий і троє поранених в Миколаївці. По місту окупанти вдарили двома кабами, ракетою та ударними безпілотниками. Півтонна авіабомба також вбила жителя Костянтинівської громади, ще двох людей поранила. Є потерпілі також в Максимільянівці та Північному. Понад два десятки сіл та містечок під ворожим вогнем на Харківщині. По селищу Борова росіяни завдали масованого удару з авіації, потрощили 7 будинків, автомобіль, крамницю у селі Руські Тишки, поранений місцевий житель, у Кругляківці поруйноване майно.